Пропонуєш людям максі-базу, Peugeot, Renault, а люди хочуть Мерседеса. Чому Мерседеса? Бо людина каже, у мене такий бізнес, що мені потрібно 4 метри, 4,10, 4,20. А якщо взяти Renault Master однокотковий, то він йде 3,70, чи Ford Transit, чи Opel Movano, мені не підходять. А, наприклад, Mercedes Sprinter чи Crafter, він йде задній проводний, і кузов там йде 4,20, і сплав металу ліпше. От. А я полюбив Мерседеса, і я хочу Мерседеса. Якщо ви хочете Мерседеса, в компанії Автобіз продається Mercedes 313 в максі-базі. Довжина складає 4,20. Це максимальна довжина. Є ще екстра лонг на 40 см довше, ніж Максі. На даний час це у нас Максі. Дуже хороша комплектація. Це присутні протитуманні фари, парктроніки вперед та зад. Ззаді розпашонка і дверцята на магнітах. Хороша гума, що спереді, що ззаді, одинакова, 95-98% гуми. Далі. Електрозеркала, електропідйомники, сидіння, пілот, круїз-контроль, коректор фар, мультикермо, механічна коробка передач, кондиціонер, магнітофон. Єдине, що не вистачає подвійного сидіння, але ми можемо вам доставити сюди сидіння трансформер, якщо буде зложитися. Якщо ви будете, наприклад, робити собі пасажира, вантажного пасажира, ви хочете ходити через цей прохід назад, тоді ви не будете ставити. А якщо вам потрібно буде доставити сидіння, ми обов'язково доставимо. Ззаді, ось бачите, таке вікно є, ви можете дивитися, що ззаді робиться. Замочки не порозбивні, дверні пройоми не затерті. Гума одинакова, так як ззаді, так і спереді. Один лист ресори. Люди хочуть 2, 3, 4, щоб було. Розумієте, коли ви купуєте автомобіль свіжий за кордону, 2, 3, 4 листка, це виходить, автомобіль вже возив і получав навантаження. Але коли ви берете з одним листком, автомобіль не перегружався. І ви купуєте, наприклад, власник, бо для за кордоном це автомобіль, ну, як засіб пересування, ну, в багатьох випадках. Крім того, коли, наприклад, господар їздить і дивиться за автомобілем. А в Україні ці автомобілі зазвичай людина купує і дивиться як за своєю дружиною, як за своєю рідною, і, ну, переживає, здирає, ну, якось змітає з нього пилючку, хоче, щоб цей автомобіль був, знаєте, як новий, щоб він залишався. І багато людей купують, бо це, ну, наприклад, у людини може бути один тільки автомобіль, на більш він не спроможний придбати, тому він хоче вибрати, як кажуть, як найкращого. Але проходять роки, скажімо, деякі моменти в автомобілях попадаються, такі як корозія, От, але це нічого страшного, як кажуть, корозія можна зачистити, підкрасити. Да, є в спринтерах такі болячки, що вони час від часу ржавіють, але вони, скажімо, дуже витривалі по перевозці товару, особливо там 2-3 тони, сплав металу, такі саме, як люди полюбляють. І ці двигуни 651 виходять орієнтовно 900, а то й мільйон, залежно як обслуговувати. За любим автомобілем потрібно дивитися. Можливе переобладнання цього автомобіля в пасажира, вантажу пасажира. І зараз покажемо вам серце автомобіля. Зверніть увагу на педалі, не затерті, не зачухані. Кермо також я вам не показав. Значочок не витертий. На це все я звертаю увагу. Замки не порозбивані, не верхні, не нижні. Двигун сухий, чиста робота двигуна. Ніде нічого не капає. Автомобіль повністю обслужений, саме такі, як шукають люди. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Продаж автомобіля в кредит та лізинг. Можливі варіанти обміну, а також можлива доставка цього автомобіля прямо до вас, до хати, додому після оплати. У нас є, скажімо так, супровід, які люди займаються, бо деякі люди переживають, не вміють їздити, наприклад, чи переживають блокпости, як переїхати. У нас є люди, які, скажімо так, виконують свою професійну роботу і можуть вам автомобіль доставити прямо додому. У нас постійно різноманітні автомобілі. Дякую, що підписуєтесь, що дивитесь наші канали. От, телефонуйте, і ми будемо з задоволенням вам, можливо, у нас чого немає, привезти саме той автомобіль, який вам саме потрібно. Як ми займалися комерцією, так і далі будемо займатися, підтримувати економіку і також, щоб ви підтримували. Всім добра, позитиву і до перемоги.